Доброго дня, друзі! Нове відео на каналі AutoPOINT. Ми покажемо сьогодні вам новіночки. Знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Тут розташовані наші два майданчика, і тут ви зможете знайти для себе нову автівочку. І про новинки. Привезли за кордону Renault Megane третього покоління, дуже класний, дуже красивий. Виглядає взагалі бомбезно. Це у нас 1,5 дизельок в універсалі, в класному кольорі, з одним підфарбуванням, але 14 рік випуску, рестайлінг за 8800. На красивих легкосплавних дисках. Давайте заглянемо з вами у салон. Давайте заглянемо. Дивіться, як все класно виглядає. Підігріви передніх сидінь. Автомобільчик у нас з клімат-контролем. І взагалі комплектація у нас тут класна, є навігація, шкіряне кермо, датчики світла дощу, системи старт-стоп. І виглядає взагалі супер. От салон дійсно дуже класний. І ви зможете придбати цей автомобіль у нас і бути першим власником, тому що автомобіль свіжо привезений з-за кордону. Хочу нагадати, що у нас автомобілі приїжджають, і зовсім скоро ми побачимо, скажімо, ряд нових кашкаїв. Сьогодні ми зробимо анонс на один з них. І, скажімо, будемо завозити багато класних автівочок. Шкода Фабія також є в продажу на майданчику. Це 1,2 бензин в 10 рік, 6300 в універсалі. Також машинка без пробігу власника в Україні. З Німеччини була пригнана. Автівочка з кондиціонером, з передніми електропідйомниками, 179 тисяч кілометрів пробігу і також класний стан салону. Машинка їздила по гарних дорогах Німеччини, і сьогодні вона може вирушити в вашу родину. Далі йдемо. О, до речі, цей автомобіль знижений сьогодні на 300 доларів і сьогодні коштує 8 тисяч. Джету на автоматі можна придбати за 8 тисяч. Не дуже великий вибір автівок, що можна придбати на автоматі. Саме в такі кошти, тим паче ВАГ, але ця джета є і 8 тисяч доларів вона коштує. Америка з люком, притонована, класний колір автівочка має, шкіряний салон, машинка з кондиціонером та підігрівами передніх сидінь, а також досить непоганий стан і саме головне — це мотор. Тут встановлений класний мотор 2,5 і ще й газ також встановлений в цей автомобіль. Ідемо далі. З новиночок у нас з'явився Passat NMS 12 року, також з мотором 2,5 в максимальній комплектації SEL. Виглядає класно, чорний строгий такий суворий стиль, на легкосплавних дисках з безключовим доступом, з люком, з комбінованим салоном. Салон у нас комбінується зі шкіри Алькантари, підігріви, клімат. Що у нас ще є? Спойлерочок є, шкіряний салон в класному стані, на автоматі.
Коротше, є все необхідне, щоб це. І що ще, музика преміальна Fender. Дуже класно грає музичка в цьому автомобілі. 10,5 тисяч доларів можна забрати собі в селі Passat. Йдемо далі. Є Toyota Venza. Досить цікавий автомобіль, напевне, вперше у нас в продажу на майданчику. 13 рік випуску, 17 тисяч доларів коштує. Офіційний автомобіль з мотором 2.7, з газом на повному приводі, п'ятимісна, але висока, широка машина. Два власники в Україні всього-навсього. І досить класна комплектація. Електрорегулювання, люк, панорама, підігріви сидінь, запуск кнопки, безключовий доступ, камера заднього огляду. Це все класно, це все супер. Але давайте все ж таки пройдемося на задній ряд сидінь і подивимося, що ж тут у нас таке цікаве є. А тут просто отакий салон здоровий, де можна прилягти, де можна зручно всістися всією родиною. І так само здоровий багажник, до речі, з електроприводом. Це зручна функція. Seat Ibiza є у нас в продажу на майданчику, економний турбодізельок 13-го року і знижений за ціною за 5950. Розхід 6 літрів по місту, за містом там 4 до 4 літрів. Бачимо, що хтось сидів тут невеличкого зросту, хтось підсівся прям вообще максимально. Але гарна комплектація. Круїз. Круїз у нас є чи нема? Є круїз-контроль, є клімат-контроль, шкіряне кермо, класна комплектація. І вчора зауважив таку думку, що нові фабії, вони схожі на старі Сіати. Тобто оця модель, вона актуальна була в 2013 році, коли з'являються фабії там 20-го, 21-го року, то вони беруть, ну, скажімо, вигляд у таких Сіатів. Ось погодьтеся, чи правда, чи неправда, схожі, чи не схожі. Далі йдемо. Повноприводний Mitsubishi Outlander з заміненою коробкою варіатор на нову абсолютно. П'ятимісний кросовер, високий, сімейний в класному стані. 181 пробіга, 2,4 бензин без газу, на легкосплавних дисках, в класному стані, текстиль салон, підігріви, клімат, повний електропакет. Далі йдемо. Є режим еко, для того, щоб економно їздити, є блокування повного приводу. Ну і саме класне, що чого, скажімо, переживають за ці автомобілі, тому що бояться варіатора. В цьому автомобілі він новий. Ціна 12,5 тисяч доларів, рік 14. Це класна ціна для цього року і для цього стану. Так, Шкода Октавія на дізелі у нас з'явилась в продажу буквально пару днів тому.
Рік 12. 1,6 турбодизель. Я розказував у відео огляді, що це класні машини, що це надійні машини. В автомобілі 366 тисяч кілометрів пробіга. Люди, коли бачать пробіг 200, вже лякаються, коли купляють нову машину. Ну, звичайно, всі хочуть з пробігом поменше, з ціною поменше, але рік свіжіше. Але це надійна автівочка, щоб ви розуміли, тут навіть сажевий фільтр на місці, нічого не вирізано. І стан попрошу заглянути, попрошу. Тобто я був дійсно здивований. Це хазяйська машина. Вона закрита. Атас, валим! Ладно.
Быстро давай, пока пищит.
Короче, клімат-контроль, підігріви. Також у нас є великий магніт, велика мультимедіа. Підігріву, кстати, тут нема. Велика мультимедіа. Круїз-контроль. Ну, вона валає, не дасть розказати нормально. Підемо.
Пошли по.
О, тепер дасть. Короче, я за те, що якщо опять відкрити, знову буде валати. Короче, кермо в класному стані, сідушки в класному стані. І, скоріш за все, це трасовий пробіг, тому що регенерація включається кожні 400 кілометрів і все працює ідеально і бездоганно. Так, Dacia Logan є в нас в продажу, сьомий рік, 1,6, семимісний такий у нас мікровен в білому кольорі. Затонований, з кондиціонером, з гідропосилювачем, з таким планшетом сенсорним встановленим замість мультимедіа. Або ж для того, щоб встановити цю мультимедію, було використано саме ці приблуди. Так, п'ятиступочка, їде класно, нічого по ходовій не стучить, не гримить. ГРМ міняний 3,5 тисячі назад, за ціною 4900 з торгом. Можна забрати цей автомобіль. Так. Знижена ціна у нас вчора була на автомобіль Nissan Qashqai. За 8100 доларів можна забрати весь в рідній фарбі. Дізельок 1,5, сьомий рік випуску, 280 тисяч кілометрів пробігу, класний стан, економна, хороша машинка на непоганій комплектації. Клімат-контроль, панорамна криша і колір. Такий колір використовується уже в пофарбуванні сучасних автомобілів. На цьому майданчику ми показали новинки наші, ті, що заїхали ось буквально на днях. Ми зараз плавно переміщаємося на наступний майданчик. Ті автомобілі, які вас зацікавили, ми на них не зупинилися. Ви напишіть, будь ласка, в коментарях. Ми вам або скинемо силочку, да, з посиланням на огляд цього автомобіля більш детально, або ж пройдемося ще раз вам особисто скинемо на месенджер відео про цей автомобіль. Ну, а тепер пішли, подивимося, що ж у нас є на цьому майданчику. І дуже великий ажіотаж у нас саме цей автомобіль усіх викликає. Чому? Тому що всі хочуть з Америки не биту, не фарбовану і не утопленника. От саме цей автомобіль. Він був просто розібраний. Але я от дивлюся, люди там ходять вокруг около, не вірять люди. Люди не вірять, що з ним Ну, не може такого бути, ну або щоб утоплений, або вдарений, а що його розібрали. Да, таке трапляється, для страхових їх розбирають, для того, щоб знизити максимальну ціну, для того, щоб відправити в Україну, на цьому люди могли заробити, а тут зібрали просто все. Такі випадки трапляються, не часто, але трапляються, і це один випадок серед них. 115 рідного пробіга, 2,4, бензин автомат, передній привод, комплектація Limited, на шкіряному салоні з підігрівом керма і сидінь, на клімат-контролі. Далі самий великий монітор, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, сліпі зони, електроручник, старт-стоп. Ну і так багато всілякого іншого в цьому автомобілі є, що робить вашу поїздку комфортною, надійною і тривалою. Да, давайте знову покажемо Honda Ridgeline. Цей пікапчик, він у нас по ціні знижений. Ще є торг, з власником нещодавно спілкувалися. Такий агрегат з невеликим пробігом, всього-навсього 87 тисяч кілометрів, 3,5 мотор, 17 рік, бензин, в класній комплектації. Що саме головне, що машина дійсно і надійна, і здорова. Скажімо, під ваші цілі, якщо вам потрібен пікап, якщо вам потрібен великий простір по салону, якщо вам потрібно просто часто працюєте в будівництві, возите бетономішалки, возите козла, я не знаю, возите там ліса, то чому би і ні? Подивіться, що ми маємо тут. Подивіться. От сих до сих ми можемо завантажувати все, що хочеш. Все, отак ставити горою. І цей автомобіль потягне. Потягне ще й як. Далі йдемо. Йдемо далі. Плавно переходимо до Туксона. Hyundai Tucson я запримітив. І він знижено за ціною на 200 доларів. Що хочу сказати. Дуже важко зараз знайти автомобіль на ринку, щоб був не фарбований. Оце один з них, з тих варіантів. Він повністю не фарбований. Уявіть собі, сьомий рік випуску, на сьогоднішній день 18 років машині і жодного разу з нею не трапилась халепа, навіть мінімальна, щоб були підфарбування. 232 пробіга, газ, бензин, сьомий рік випуску, 8500 коштує, в класній комплектації. Салон, подивіться, який салон прекрасний в цьому автомобілі. Звичайно, що є сліди експлуатації, є, скажімо, вікові такі якісь ну, моменти, але все працює ідеально, запускається, їде, і плюс до всього доукомплектований різними плюшками у вигляді великої магнітоли, автозапуск, лінзований LED-оптика, камера заднього огляду і так далі. Плюс чорний стильний колір, він завжди в моді. Кашкайчик ви сьогодні побачите. Можна буде сьогодні побачити нові фото, нове відео. Сьогодні ми перезапустимо рекламу на нього. 1,6, газ, бензин, 12 рік випуску.
12 рік випуску. Машинка з одним власником в Україні, обслужена до мелочей. Все класно, все здорово, з газиком. І камери 360 є, і клімат є, і панорама є. Рестайлінговий хороший Nissan Qashqai. Якщо ви плануєте газ, бензин, це саме той варіант. Білий колір. І знаєте, що білий колір є практичний колір. Він може стояти так тижнями, і ви не побачите, що він грязний. А ось чорний колір, то, звісно, вже інша справа, за ним треба слідкувати, його треба дбайливо там відноситися, кераміки, щоб завжди красиво виглядало і так далі. Рубрика «Перевірка пробігу». Перевірте пробіг, будь ласка, на цьому автомобілі. Тьома, тут скручений пробіг? Та ось, ну, руль, коротше, поняв. Не треба нікуди ходити. Руль, коротше, тут скручений пробіг. Що тут балакати? Оце поміняно. Поняв. Це ж не родна штука. Руль нема. Тут скручений пробіг, я не знаю, пробіга тут 260, мабуть, десь. І так, рубрика «Перевірте пробіг». Хочемо все ж таки дізнатися оригінальність пробіга. Нам просто не хочеться <laughs> тратити гроші і купляти. На щитку тут 133 тисячі кілометрів, п'ятий рік випуску, рік п'ятий, 1,6 бензинчик на Golf Plus. Отакий у нас автомобіль є. Перевірте, будь ласка, пробіг, якщо комусь цікаво. Дізнатися, напишете, що там ви оклеветали, продаєте як оригінальний пробіг. Друзі, ми не крутимо пробіг, і навіть якщо у нас на майданчику є автомобіль, і завідомо ми знаємо про те, що пробіг скручений, ми вам про це скажемо. Зараз ми живемо в світі новітніх технологій, де перевірити щось, якщо це бажання тільки, аби бажання було і все, все можна перевірити, і смислу робити цього нема. Ідемо далі. Ідемо далі. Шкода Octavia 5. Цей автомобіль ми знизили аж на 800 доларів, і машинка в нас досить цікава. З цікавою історією. Машинка у нас з зробленим мотором, виконаний, модифікація мотора, скажімо так, виконана. Масло тепер не бере, не буде брати. Пробіг тут оригінальний 149 тисяч. Рік 9, виглядає дуже красиво, симпатично. Ну і їде бомбезно. Тепер ви не будете переживати про масложор, це 1,8, він масло бере. Ні, не бере. Показували, як проводились роботи, як ремонтувалось, як що. Коротше, цей автомобіль можу рекомендувати, тим паче, що на 800 доларів скинули ціну, хоча цей автомобіль, скоріш за все, вже давно в мінус продається, але зробили на совість так, щоб ви купили, їздили і казали, оце вицепив варіант. І мотор зроблений, і за класні гроші взяв. Да, оце, будь ласка, це для вас. Поруч стоїть наш автомобіль свіжопривезений, це Шкода Octavia 5 10-го року, також знижена за ціною 1,4 турбо, 10 рік випуску на автоматі, на бензині. З класною комплектацією, клімат подогріви. Що класно, ви зможете взяти собі до 7,5 тисяч доларів автомобіль на автоматі і кататися, насолоджуватися, і все, і забути про то щеплення. Ну, Ну і, скажімо, не переживати за якісь моменти. Із новенького у нас з'явилась червоненька невеличка машина на автоматі. Дівчата, приготуватися. Класні, до речі, комплектації. Це Peugeot 308. Бензиновий мотор, атмосферний автомат, звичайний айсіновський. І машинка доволі симпатична, така кенді. Далі що бачимо? Клімат-контроль, підігрів сидінь, 4 склопідйомника, досить непоганий технічний стан, і ви зможете забрати цю красотку за 6800 з торгом. Торг завжди є на автомобілі. Нам цікаво продати, вам цікаво купити, і десь та золота середина знаходиться. Із новенького. Ford Focus заїхав вчора на продаж. Ну, цікавий варіант автомобіля. 10 700 коштує, 44 тисячі пробіга, 17 рік випуску. Новий стан автомобіля, повністю новий стан автомобіля. Мав пошкодження по правій стороні, підфарбована повністю права сторона. І машинки безпека не стріляла. Є повна перевірка, що по машинці робилося, скільки грошей вкладено. 12 тисяч доларів автомобіль став замовнику. І замовнику, і власнику, і клієнту, як можна називати. І продає зараз за 10 700, ну дійсно, стан нового автомобіля. Робив для себе, встановив камеру переднього огляду. Чоловік купляв своїй дружині автомобіль, зробив все ідеально, щоб не переживання нічого не було. І автомобільчик у нас зараз продається через обставини, скажімо так. Далі, оце я пообіцяв зробити вам невеличкий анонс. Ми скоро будемо його продавати. Детально не буду показувати, просто розкажу. Бензин, мотор, свіжопригнана машинка. В класному стані приїхала, ми її тільки полірнемо, похімчистимо. Купили катафот, ззаді встановимо. Все. Що ми бачимо? Ми бачимо подогріви сідушечок, все є, клімат, камерки і пробіг. Будь ласка, зверни увагу на пробіг. Це чесний пробіг, підтверджений з усіма книгами, усіма записами, як машина приганялася, є оголошення з продажу за кордону, це все є. Ага, і ще досить скоро буде в продажу такий автомобіль, я думаю, що порвуть. Не буду казати. Та ні, що тут не казати, ми їм показати можемо, пороги треба буде зробити. Але це у нас дизель-автомат. Дизель-автомат джетка, будь ласка. Будь ласка. Клімат подогріви. Автоматик, 4 склопідйомника на легкосплавних дисках. Все. 5200 ціна буде. 5200. Все, пишемо, дзвонимо, інтересуємося за цей автомобіль. І зовсім скоро він до вас поїде.
Так, Ford Escape 16 року на повному. А, ні, ні, переживаю. На передньому приводі можна взяти за 11,5 тисяч, ціна скинута. Повернувся автомобіль до нас на майданчик AutoPOINT. І 11 500 він тепер коштує. Класна комплектація у нас, красиві диски, електрорегулювання, комбінований салон, клімат, великий монітор. Класний автомобіль, щоб взяти собі такий свіженький і на автоматі. Ось, будь ласка. Далі. Пішли подивимося, що відбувається. Дістав Peugeot 5008 зранку, щоб дядя Гриша помив, його треба перефоткати, перезняти, треба продавати автомобіль. Що ми бачимо за спиною? Люди, що вони роблять? Дивляться уже. Там іде повним ходом суєта. Зараз може бути проданий автомобіль. Так було б здорово, я б не фоткав би, не знімав би його, а просто забрали б кошти. Це саме лучше. Дядя Гриш, що, як справи?
Катальщик. Які справи? Колесо, бачиш, пусте.
Та бачу.
А хто катався?
Я не катався.
А, я не катався. А тут треба підписати.
Ні, ну на спущеному я не катався.
А, на спущеному не катався. Це після тебе спустили.
Да. Та ви ж бачите стан.
Це все мелочі, Кирил. Це нічого страшного немає.
Це мелочь, це мелочь.
Ну, мікрофон не буду казати, я потім наедине тобі скажу.
Так. Хорошо. Ось ще новий Кашкай, ми, скоріш за все, його не показували. Чи показували? У нас з'явився Кашкай 11 року, 1,5 дизельок за 9, за 10 200. В білому кольорі, хазяйський автомобіль. Двозонна кліма, датчик світа, дождя, великий монітор сюди встановили. Скажімо, зараз у нас, бачите, така тенденція саме білих кашкаїв на майданчику. Чому так? Ну, якось так співпало. Але машина технічно класна. Скажімо, велика конкуренція у нас кашкаїв на майданчику, і оце один серед них. І хочу розказати вам одну історію. Вона не дуже, скажімо, приємна, але я хочу всіх, хто бачить, попередити, що такі історії трапляються, коли ви купляєте автомобіль, бувши в використанні. Я хочу попередити, що такі історії відбуваються і, скажімо, детально автомобіль, ну, не всі так перевіряють, як треба. Оцей Renault Scenic ми буквально нещодавно продали дівчині, це, скоріш за все, перший автомобіль її був. Назбирала коштів. Ціна на машину була непогана досить. І машину забрала, ми допомогли зареєструвати, все хорошо. Але є одне але, уходить антифріз. Загнали, подивились, думали, що уходить через помпу там, або теплообмінник, або ще щось. Ні, на жаль, у нас сталася халепа, і у нас антифріз уходить в перший циліндр. Робили ендоскопію двічі, і остання ендоскопія показала нам, що, скоріш за все, пробита прокладка, але ми будемо знімати голови, ми будемо дивитися, яка ситуація, да, неприємно. На машині хочеться їздити, купити і їздити. Така халепа трапилася.
Купили автомобіль у нас. Це не наш автомобіль, це комісійний автомобіль, який ми допомогли продавцю продати. Будемо дивитися, як розвиваються у нас далі обставини, відносини. З усіма поки нічого казати не буду. Я скажу тільки одне, що ми допоможемо вирішити будь-яке питання, пов'язане з автомобілем, яким би, скажімо, чином це нас не стосувалося. Ми прикладемо свої зусилля, якщо треба, прикладемо свої кошти для того, щоб наші клієнти залишалися довольні. Ми відкрили СТО для того, щоб воно заробляло. Цей автомобіль зараз стане на наше СТО, і поки будуть робити голову, це не зрозуміло, скільки часу це займе. За цей час ми могли б заробляти кошти, але в пріоритеті статися людьми і залишитися в гарних відносинах. Ми спершу зробимо автомобіль нашому клієнту, а далі вже будемо заробляти кошти. Тому що кошти заробиш, а ось гарні відносини назад дуже важко повернути. Да, йдемо подивимося якраз те наше СТО, яке вже працює, яке вже прийняло не одного клієнта за цей час і дуже великий ажіотаж, скажімо, викликало. Йдемо, покажемо Сашу оголеного. Ні, Саша, я не... Одевай футболку. Одевай футболку, труси, що ти там стоїш голий? Не надо. Народ должен знати, хто буде якісно ремонтувати ваші автомобілі. Познайомимося зараз, щоб було якісно. Каптіва. Кстати, до речі, теж продана у нас була на днях. Тут, слава Богу, все хорошо, просто власник оставив на обслуговування. Каптівка продана була, подивіться, як тут все красиво, підйомничок новий, багато людей заїжджало, вже використовувало це СТО як СТО самообслуговування. Саш, привіт, розкажи, як справи?
Було трохи лучше.
Тому що ми не прийшли раніше, так? Да?
Так точно.
Не завжди нас бачать ради, але побажаємо тобі щастя, здоров'я, хай у тебе все виходить. Підемо, не будемо заважати, просто покажемо вкратце, як це все працює. Льош, ти теж не спіши, нам треба дізнатись пару моментів. Скільки коштує, що? Пойдемо догонимо Льошу. Народ хоче дізнатися, як користуватися СТО, чи можна записатися, куди дзвонити, скільки коштує. Отакі швиденько питання.
Скільки коштує? Ну, погодинно ви знаєте, якщо це одна година, це 300 гривень, якщо дві, це 500.
Угу.
Далі вже там будемо з вами домовлятися. Може, зробимо якісь, можливо, знижки. По записі на СТО, по номеру телефону, я думаю, Артем додав відео. Це буде мій номер телефону робочий, можна буде зі мною зв'язуватися. Зараз на даний момент ви бачили, стоїть Каптіва на обслуговуванні. Повинен бути ще був Renault Scenic, але ми домовились з нашими колегами Сергієм В'ячеславовичем, дамо йому Сенік на ремонт.
Угу.
Це буде, да,
Білий, да? Оце той сценік, що ми вам показували.
це буде проще, тому що якщо ми зараз його заженемо до нас на СТО, то підйомник просто завісне. Ми не зможемо там брати автомобілі на обслуговування. Сьогодні закінчуємо Каптіву. Я думаю, що десь в 3 години вона вже буде виїжджати. Все.
Ого. І все готово буде?
Да, і все буде готово, так що підйомник буде вільний. Можете зателефонувати, записуватись на обслуговування.
Це дуже здорово. До речі, там виконаний непоганий об'єм роботи по Каптіві і зроблено доволі швидко. Рекомендую. Дякую, Олексію, дякую вам за те, що приділили трошки уваги. Ну що ж, друзі, як бачимо, розвиваємося. Оля ще, Оля, добре. Ви як наш секретар і заміститель по
Я хочу нагадати вам і сказати вам, що ми пишемо страхування. Приходьте до нас, є також знижки УБД, військові, пишіть, приходьте, будемо писати.
договора куплі-продажі, Саша, да, оформлює?
Договора купівлі-продажу оформлюємо, так, перший, другий, третій продаж, робимо оцінку, також є навантажні, також на автобуси, тобто повністю все виписуємо і все оформлюємо. Також ще є послуги реєстрації, повний спектр послуг.
Повний спектр послуг. Не забувайте, що ми допоможемо з усім. Тепер ще і СТО своє є, не треба буде там кудись їхати, десь записуватися. Все на місці зможемо зробити і допомогти вам в обслуговуванні вашого автомобіля. А так само запрошуємо автомобілі ваші гарні до нас на продаж на майданчик. Ми розвиваємося. Наступне відео хочемо показати з вашим автомобілем. Прорекламуємо ваш автомобіль по всій Україні, по всьому всесвіті. І ви побачите його ще раз і навіть не захочете вже й продавати. З вами була команда AutoPOINT Суми. Ми тут очки працюємо кожного дня без вихідних. Зможете звернутися до нас за будь-якою допомогою. Ми вам в цьому допоможемо. Тож чекаємо на вас. Всім пока. З вами були Артем і Кирил. Пока!